Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Спецпосланець Трампа Стів Віткофф цієї ночі вилетів із Москви, де мав закриті переговори із Путіним. Жодних заяв Віткофф поки не робив. А от радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц каже, що Штати відчувають обережний оптимізм за підсумками переговорів з Росією. Нагадаю, що Путін про пропозицію 30-денного припинення вогню сказав, що він за, але є нюанси, і ці нюанси, мовляв, спочатку треба усунути першу причину війни. Сумніваюся, що він мав на увазі себе, тому що буде далі, поговоримо із головою напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва» Марією Золкіною. Пані Марія, добрий день.
Вітаю вас.
На вашу думку, у чому зараз полягатиме переговорна стратегія Росії?
В тому, щоб витиснути максимум поступок з боку України через США, фактично, через переговірників з боку США, заради того, щоб Росія начебто погодилася на це припинення вогню. Я нагадаю, що Росія дуже вправно показала себе, в принципі, в російсько-українській війні в 14-22 роках з цим маніпулюванням навколо тих тем, де як обійти вимоги по припиненню вогню. Тобто вони знаходили там майже три десятки разів, знаходили можливість уникати виконання тих режимів припинення вогню, які в той час оголошувалися в рамках нормандського формату і більш на оперативному рівні в рамках Мінської тристоронньої контактної групи. Зараз Росія буде слідувати тій самій логіці. Їй незручно те, що ініціатива фактично була перехоплена українською стороною тактично, не стратегічно, але тактично в Джидді, тому що Україна показала конструктив, що Україна готова йти на спробу встановлення режиму припинення вогню, короткострокову, тимчасову, але готова. І Росії треба зараз насправді повернути собі першу скрипку в цьому процесі. Вони це можуть зробити винятково за рахунок висування максималістських вимог, на які Україна, звісно, погодитися не зможе.
Але враховуючи те, що Трамп хоче рухатися швидко, наскільки оця стратегія вихляння переговорів про переговори з боку Росії може бути в такому контексті придатною?
Мені здається, Росія буде зараз, Росія впіймала насправді Трампа на тому, що він хоче режим припинення вогню за будь-яку ціну.
Але я б не була оптимістична так, як я часто чую від багатьох своїх колег і в Україні, і на Заході, що, мовляв, Росія зараз буде виглядати цілковито неконструктивно, і Трамп на неї натисне для того, щоб вона погодилась на те, на що вже погодилася Україна. А от мені здається, що така зацикленість фактично Трампа і його команди на швидкому досягненні домовленості про режим припинення вогню, вона може зіграти і в зворотньому напрямку. І якщо Росія висуватиме додаткові вимоги для її російської згоди на цей режим припинення вогню, команда Трампа цілком може на частину цих вимог подивитися схвально і звернутися до України, яку вони в цьому трикутнику Росія, Україна, США вже показали, що вважають стороною, на яку можна з американської точки зору нинішньої тиснути дещо сильніше. І вони можуть сказати: ну дивіться, там є певні вимоги, але мета велика, треба, значить, оголосити цей режим припинення вогню, тому давайте десь посунетеся ще.
Угу.
Тому я б цей варіант не виключала, і мені здається, зараз найближчі дні вони будуть спрямовані саме на те. Я би чекала, що Київ отримає, можливо, не публічно, але отримає сигнали з Вашингтону про те, що у Росії є додаткові вимоги, частину з них американці відкидають, але частину вважають такими, що можна буде прийняти.
Як, на вашу думку, в такій ситуації треба Україні себе поводити, аби не втратити оцю тактичну перевагу, яку ми в Джидді отримали, або хоча б, ну, зовсім не віддати Росії тут соло-партію?
Так. Україні, українським дипломатам потрібно попередити, і я думаю, що їм це в принципі вдасться після нещодавньої зустрічі з американцями, достатньо продуктивної в Джидді. Треба попередити розширення вимог з боку Росії, тому що зараз що стоїть на кону фактично? Росія весь час говорить про стратегічні речі, там безпекові альянси, відмову України від НАТО, відмову України, те, чого Росія хоче від наших окупованих Росією територій. Але зараз Росія висуває вже більш практичні вимоги, які матимуть вплив на лінію фронту і на українську безпеку вже сьогодні, а не через 5 чи через 10 років. Йдеться про постачання зброї американцями, йдеться про постачання розвідданих Україні американцями і іншими європейськими партнерами, на яких теж Америка може в певний момент тиснути і змушувати їх обмежити доступ України до їхніх розвідданих партнерських. І от, власне, щоб оці нові вимоги, які вже завтра матимуть вплив на забезпечення сил оборони на лінії фронту, на забезпечення наших сил оборони розвідданими, щоб це не потрапило в кошик тих вимог, які обговорюватимуться в цьому трикутнику Росія, Україна, США. А ці речі про НАТО, Режим повернення території, про що Росія, в принципі, насправді не буде говорити, але ми не повинні відмовлятися від того, що Україна не підпишеться під легалізацію чи легітимізацію окупації території. От ці речі можна залишати на потім, тому що це розмова вдовгу, скажімо так. А речі конкретні, нові вимоги, яких не було до цього в такому режимі з сьогодні на завтра, от від цього треба українській дипломатії фактично упередити розвиток подій.
Складна і непередбачувана попереду робота, справжні американські гірки, але дуже багато стоїть на кону. Пані Марія, дякую вам величезне за ваші думки. Це була Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», з якою говорили про те, як Росія зараз може діяти після того, як між Україною та Штатами були певні домовленості досягнуті у Джидді.
Обговорити умови тимчасового припинення вогню Путін погодився та вкотре вимагає вигідних умов для себе і хоче поговорити про це особисто з американським президентом Трампом. У Вашингтоні дуже сподіваються, що зуміють домовитися. Сьогодні Трамп, можливо, зателефонує до Кремля, хоча вже пригрозив запровадити нищівні санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на припинення вогню. Детальніше далі.
Сполучені Штати мають достатньо важелів впливу на Росію, щоб досягти припинення вогню у війні проти України.
Well, we'd like to see a ceasefire from Russia, and we have
Однак поки президент Дональд Трамп тримає їх у секреті. У Білому домі американський лідер приймає генсека НАТО, каже, готовий до розмови з Путіним та сподівається, що Росія ухвалить правильне рішення на шляху до припинення війни.
what I hear, we had to support him, and we supported him. As soon as I heard that, we're going to see whether or not Russia's there, and if they're not, it'll be a very disappointing moment for the world.
Ми побачимо, як відреагує Росія. Якщо не погодиться на умови, це буде невтішний момент для світу.
He did say that today. It was a very promising statement because other people are saying different things, and you don't know if they have anything to really, if they have any meaning, or I don't know.
Путін зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона була неповною. І так, я хотів би зустрітися з ним або поговорити, але ми повинні швидко закінчити це.
I think some of them were making statements. I don't think they have anything to do with it.
Це не має бути дуже складно.
No, he put out a
За словами Трампа, під час зустрічі американсько-української делегації у Саудівській Аравії обговорювали території, які будуть збережені і втрачені, а також інші пункти остаточної угоди. Йшлося і про Запорізьку АЕС, яку нині контролюють російські окупанти. Нападу Росії на НАТО Вашингтон не допустить, переконує Дональд Трамп. Він впевнений, саме його дії зробили альянс сильнішим. А от генсек блоку Марк Рютте наполягає на необхідності збільшити виробництво зброї, адже країни НАТО виробляють недостатньо озброєнь у порівнянні з Росією та Китаєм.
You need to produce more weaponry.
Нам потрібно виробляти більше зброї.
We're not doing enough.
Ми робимо недостатньо ні в Сполучених Штатах, ні в Європі.
Not in the US, not in Europe. And we are lacking behind when you compare to the Russians and the Chinese.
І ми відстаємо, якщо порівнювати з тим, що виготовляють росіяни і китайці.
And you have a huge defense industrial base.
І у нас є величезна оборонна промислова база.
Europeans buy 4 times more a year than the other way around, which is good because you have a strong defense industry, but we need to do more there to make sure that we...
Та нам потрібно зробити більше, щоб нарощувати виробництво і позбавитися бюрократичних перешкод.
Путін раніше відреагував на пропозицію перемир'я. Каже, Росія готова припинити вогонь, але є нюанси. Кремль знову висуває ультиматуми, хоче гарантії, аби Україна не використала цей час для переозброєння, не проводила мобілізацію, військову підготовку, не отримувала зброю. Президент Володимир Зеленський, коментуючи останні вимоги російського диктатора, заявив, Путін хоче продовжувати вбивати українців, тож вигадує додаткові умови щодо тимчасового припинення вогню і фактично готує відмову. Україна ж прийняла американську позицію щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті і готова працювати максимально ефективно і швидко, наголошує президент. Росія ж прагне лише затягування війни. І зараз треба тиснути на Кремль дієвими санкціями.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем.
Сполучені Штати вже посилюють санкції проти Росії, накладають додаткові обмеження на російський нафтовий, газовий і банківські сектори. Вашингтон не продовжив ліцензію, яка дозволяла іноземним компаніям проводити розрахунки за російську нафту через підсанкційні російські банки, як виняток. Тепер же іншим країнам буде важче купувати паливо країни-агресорки. Відтак обмежуються її глобальні пропозиції, а вартість нафти зросте. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.